У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Києві відкрито пам'ятник Богдану Хмельницькому. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Це фактично середина правління Олександра Третього, антисеміта, русифікатора, українофоба, коротше кажучи, гниду на престолі. І тут поява пам'ятника Хмельницькому. З чого раптом? Богдан Хмельницький в історії Московії єдина політична фігура часів Гетьманщини, яка повністю задовольняла імперські амбіції. Хмельницький став шансом Московії на витіснення свого давнього ворога Речі Посполитої і реалізації ідеї Третього Риму. Без Києва та руських земель ідея була для Москви утопією, а без поразки Польщі Московії ніколи не стати великою державою і не домінувати у Європі. Москві за будь-яку ціну потрібно було вийти в Європу, пробитись до Балтійського та Чорного морів. Ось чому у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Хмельницькому відкрили пам'ятник у Києві. Ось чому його зробили великим.